До вашої уваги максимальний Kia Sportage. Свіжопригнаний з Швейцарії, без пробігу по Україні, в такому гарному графітовому кольорі. Це двохлітровий дизель, автоматична коробка передач та повний привід. Просто погляньте, який вигляд має цей красень. Машина реально дуже і дуже класна, комплектація максимальна стайла. Топова передня оптика, плюс лед стрічка. Омивачі фар, оригінальні Kia титанові диски, плюс шикарна гума. Просто погляньте на стан цього автомобіля. Машинка реально дуже і дуже крутезна, топова задня оптика. Погляньте на цей кузов. Кузов рівний, як струна. Оригінальний заводський фаркоп присутній. Машина реально дуже і дуже збережена. По машині питань як технічно, так і естетично взагалі немає. Kia дуже добре себе зарекомендували серед автолюбителів, тому що вони йдуть невибагливі в обслуговуванні та дуже надійні, плюс економні. Дизель, і цим все сказано. Погляньте на кліренс даного автомобіля. Машинка реально дуже і дуже крутезна. Ходімо в салон. І так, безключовий доступ. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, спортивне трьохспицеве кермо, велика навігація, кліматична установка, підігрів всіх чотирьох сидінь. Просто погляньте на стан цього автомобіля. Машинка реально дуже і дуже достойна. Весь електропакет, всі кнопочки, як ви бачите, в нас в ідеальному просто стані. Показую вам спеціально її з різних ракурсів. До речі, заводиться вона теж з кнопки. Ходімо до другого ряду. Іде трошки дождик, моросить, але машину шикарно я вам покажу. Погляньте на задній диван. Стан, ви бачите, який. Таке враження, що на ньому ніхто і не сидів. Показую вам її от так, з цього ракурсу. Машинка реально достойніша. Якщо ви давно шукали собі шикарний автомобіль, я вас вітаю. Kia Sportage вже є в наявності. Задній багажник, як ви бачите, у нас все реально в шикарному стані. Там є повноцінне запасне колесо в ньому. В багажнику. Ходімо далі до другого ряду. З цього ракурсу показую вам його. Машинка реально дуже в гарному збереженому стані. Оригінальний пробіг двісті тисяч. Повна сервісна історія. По машині жодних питань немає. Це є максимальна комплектація, дві тисячі одинадцятий рік. Машина реально збережена і буде радувати вас кожен день. Тому всіх бажаючих купити собі такого красення запрошую до тест-драйву.